Як ви скажете англійською мовою "зручний час"? Якщо ви сказали comfortable time, то дивіться далі, бо це точно неправильний варіант. Насправді в англійській мові є два слова, які мають значення "зручний", але використовуються вони в двох абсолютно різних ситуаціях. Якщо ми будемо говорити за слово comfortable, то воно вживається в тому моменті, коли щось вам зручне фізично. Це може бути взуття, це може бути ваш одяг, це може бути диван, на якому ви сидите, і так далі. Так, тобто, коли ми фізично відчуваємо якийсь комфорт. For example, this sofa is comfortable. My jacket is comfortable. Так, тобто цей диван зручний, мій піджак зручний і так далі. Друге слово, воно вживається в значенні "комфортний", але тут йде мова вже не про фізичний комфорт, а про комфорт в значенні легко, в значенні швидко, близько до чогось. Це слово має переклад convenient в англійській мові. Тобто, якщо ви хочете сказати "зручний час", то тут ми вже будемо використовувати саме слово convenient, так, convenient time. Для того, щоб перевірити, чи добре ви запам'ятали і ще краще закріпити ці два слова, я буду говорити вам слова українською, а ваше завдання буде підібрати, що ми вживаємо в цьому випадку. Чи comfortable, чи convenient. Поїхали! Першим словосполученням буде "зручне взуття". Як ви це скажете? Comfortable shoes. Друге слово це